Хлопець вбив старшого брата. Трагедія сталася першого січня на Березнівщині у селі Малинськ. Відомо, що нападник раніше мав судимість, а покійний брав участь у бойових діях на сході країни.
Брати після святкування Нового року з'ясовували стосунки. Старший із них е, почав вимагати у молодшення повернення тисячі гривень боргу, в результаті чого зчинилася бійка. двадцятиоднорічний брат, штовхнувши тридцятисемирічного, почав бити його, е, почав бити його вже лежачого на підлозі, завдавши йому численних ударів ногами та руками.
Коли молодик охолов, то покинув брата на підлозі, а сам продовжив святкування. Потерпілий згодом оговтався і теж пішов до знайомих.
Однак там, на порозі будинку, він знепритомнів. Фельдшер, який прибув на місце події, лише констатував смерть чоловіка. Е, Відповідно до лікарського свідоцтва, е, чоловік помер у результаті закритої травми живота та грудей е, від ушкодження внутрішніх органів.
Хлопець звернувся з заявою до поліції та зізнався у скоєному. Йому повідомили про підозру і помістили в ізолятор тимчасового тримання.